Шалом, це Славко. Я от закінчую свого Роджерса Сахіба, тому маю час поговорити за те, що буде після Покровська, власне, правильно. Але треба спочатку поговорити, як до Покровська дійшло, як дійшло до того, що противнику стало реальним опанувати Донбас до кінця року. І це оптимістично, якщо до кінця року. Ну, кінець травня, ви бачимо Новооленівка, правильно, те Миролюбівка, сюди оцей грьобаний Мирноград, ось. Противник зосереджує сили, і ми сміялися, і першого, власне, тридцятого, ось, першого мотоциклісти, бачите, мотоцикліст рванули і здобули Новооленівку. Все було б добре, але, як ви розумієте, противник накопичив сили і зміг відразу розгорнути ці удари, бачите, поширити їх. Ось на Миролюбівку, сюди, от, і вони починають діяти. Ось. Поширюють, завжди проткнули і поширюють. Чому це все можливо? Тому що фронт український розтягнутий, ви знаєте, розтягували її загорну трішки кафтан на Суми. Так само нестача дронів, не те, що нестача сил, нестача дронів. Ну, коли нема сил, опираються на дрони, коли опираються на дрони, то їх не буває достатньо. І бачимо, як оця операція розвивається. Ось воно. Все вам зрозуміло. Ось. Сюди зараз почнуть завертати. Ми зараз повернемося далі на схід. Ось. Отак от сюди на Миролюбівку, клини в кожній вроці. Ви розумієте, що пасивною обороною це стримати неможливо, нема стільки сил, а по-друге, і дрони не дуже з цим щось зроблять. Ну, прямо скажу, сіла солому ломить. На то вона і армія У Н Р, це на то вона і тон, тонка синя лінія. Ось. Як розвивалися всі ці дії. Отак от вони розклинюють і поширюють. Тому що мають ресурс, мають локальну перевагу на тому, що можуть поширити. Ось. Отак от воно росте і поширюється.
Все. В квітні ви вже, в, в червні ви вже ситуацію не впізнаєте. Зараз друга ситуація буде розвиватися. Зараз ми додивимося, вони сюди поширюються. Ну, це для нас не так важливо, але просто на якийсь час ситуація завмирає, починають готувати можливості. Зараз ми змінимося сюди. От, о. Починають готувати, бачите, по тяжким розривам гримучих гранат, отряд самураїв сражається. Починають нарощувати удари. І на середину червня ми побачимо результат. О, пішло. Північніше. Ось. сімнадцяте, двадцяте, зараз починається. О. Після підготовки концентрація ударів. От, власне, вся таємниця цих наступів в тому, що не дуже кому є від тих наступів боронитися. Тут треба говорити за те, що зробили Збройні Сили України, яку кількість наявних сил і живої сили, і дронів, і засобів враження було витрачено на контратаки, на спроби змінити. От перше липня. Ось. Зараз ми поки що зупинимося і вам покажемо оцю операцію. Ось перший етап операції схематично, як воно, травневий етап. І другий паршивий для нас, коли перейшли ось Новоторецьке, Шахове, Мирноград, Казенний Торець, Новоекономічна, Миролюбівка. Бачите? Миролюбівка, ось. Річку Казенний Торець. Новоторецьке, ось воно. Ось воно добувається до Казенного Торца, до переходу річки Казенний Торець, Федорівка, Родинське. Ось. Ось Федорівка, Родинське. Ось, ну, бачите, ось оцей от рух на перехід річки Казенний Торець. І це таки була катастрофа, кажуть, тому що не було ані сил, ані дронів. Я цю оцінку можу передати тільки не критично, якщо мене будуть виправляти і доповнювати, я буду тільки разі не тільки радий. Ось. О, починається безобразие. О! О! Це вже тринадцяте-чотирнадцяте липня. О!
сімнадцяте. Ну, власне, ситуація завмирає. Потім ми говорили з вами на бойових діях тут, власне, з двадцятого двадцять на двадцять друге десь стало ясно, що уходить придется. Куди придется уходить, всі теж знають. Де воно все це безобразие? О! Оте, що розбудували для захисту розумного життя після Донбасу. Бачите, оця от тонка лінія укріплень буде боронити розумне життя від Донбасу, коли ми його втратимо. Тепер важить, власне, як і коли будуть втрачені оці території між фронтом і оцією оборонною позицією. Казав один аквареліст, як тільки вояк знає, що у нього оборонна позиція, ну місцями недобудована, так зразу він... Що тут можна сказати? Два протитанкових рови з кільчатим дротом на дні, перед ними кільчатий дріт. Далі надовби, видовби, довбойоби з забитими там залізними штирями, власне. Чого вони забивають залізні штирі? Ну, ясно, чому, щоб трималося, а я вже не буду казати, що робили японці з залізними штирями, щоб знищити корейські центри сили. Досі викапують. Ви знаєте, в чому єдина Північна та Південна Корея, вони шукають місця сили феншую, де японці забивали залізні штирі, щоб позбавити корейський народ і корейську землю життєвої сили. От бачите, в чому вони єдині, а ви кажете, що вони не схожі один на одного. Потім перед ним почали додобудовувати ще один рів, вирішили, немного ли ми отдали противнику, і вирішили добудувати ще одну полосу перед нею, ще один протитанковий рів і ще один кільчастий дріт. Все це робилося так, щоб інженерні споруди прикривали перешкоди на місцевості, щоб за ними були горби, за якими обратними скатами можна приховатися, річки, яри, ну, власне, всі нюанси, щоб позиція ця обрахована на що, треба сказати, знову ж таки, на піхоту і в основному на операторів дронів. Вона має певні недоліки, на жаль, чомусь нам не було зрозуміло, для чого це було зроблено. Ось один з таких розривів, золотий колодязь, бачите, оце от біленьке, це оборонні позиції, це рови. Отут от вирішили, от, новодане золотий колодязь, робити щось розрив, можливо, для атаки українськими танками. Ну, як ви розумієте, таких атак українських танків вже немає. Ну, його спереду прикрили. Власне, щось наші тотлебени мали на увазі з цими розривами.
Тепер важить, куди противнику рушити. На Нове Шахове, як ви розумієте, ось двадцяте на сьоме, добратися на Нове Шахове, Золотий Колодязь. В теорії це мав би бути рух сюди от, в розріз оборонних позицій. Також поширити фронт на Добропілля. Ви знаєте, що дуже погано впливає на Збройні Сили України, на ту невелику чисельність наших вояків на фронті, це поширення і розтягнення фронту. Ну от, власне, Золотий Колодязь, Добропілля. На що можна сподіватися? Зараз доведемо трохи до актуальності. Ось, бачите, все, власне, на двадцять шостому ми зупиняємося. Активності нема. Знову ж таки, ви бачите контрудари українців на цьому напрямку. Щось вони... Перехоплення, власне, оборонні дії, перехоплення ворожих ударів, я би сказав, що... Ну, отак це буде виглядати. Тепер виникають питання, що з цим робитиме супротивник. Значить, це ми закриваємо. Так, це ви бачили. Цей розрив ми поки що це є. Так, з чого ми почнемо? Так, Шахова Володимирка, ми це бачили. Це витягнення позицій, ми вам це показували. Тепер виникають питання, що з цим робити противнику далі. Ось. Всі, знову ж таки, говорять, що до кінця року треба щось робити з цим регіоном противнику, і противник мав би в теорії зайнятися оцим регіоном, агломерацією міст Слов'янськ, Краматорськ, Дружківське. Ну, як, власне, з Покровськом і Мирноградом в мініатюрі, як довго розбира-, розбиралися, чи вдасться розібратися з цим до кінця року. Тут, власне, в чому проблема прогнозів? Вони статично розглядають ситуацію з тією самою спроможністю Зе Се У до спротиву, з тією самою насиченістю недостатньою, але константною живою силою, засобами враження, зокрема дронами. Ми не знаємо, чи валитиметься постачання Збройних сил України всіма цими компонентами, чи лишиться воно стабільним на рівні і, прості Господі, чи не зросте. Ну, ясно, що не зросте. І ще один от брат від Дружківки Краматорська, ось напрям оборонних позицій, який має цьому протистояти. Ось, бачите? Ось. Бачите, що все-таки мислять Українці і противник, ну ясно, тому що, ну, дія викликає протидію. В чому, власне, проблема всього цього? Ну, не дарма ж заговорили, що на Донецьке нет воды, що всю воду выпили, значит, братья-евреи, что возят, значит, лавандовый раф курьером из Москвы, благо есть банкинг двадцать четыре на семь, что можно доставлять, обойтись лавандовым рафом из Москвы. Ну, ви бачили вже нікеліровані водовози. Я думаю, що битися за, Дон-, за звільнення Донбасу вони будуть, тому що всі оці от пропагандивні наїзди на Дніпро, ну, неможливо одночасно пропагандивно наїжджати на Дніпро. Правильно, де тут у нас позиція? Ось. Витягати граблі. Ось. Витягати граблі сюди, де зелений гай, і полишати, власне, оцю агломерацію. Буде битва за Донбас, це очевидно, і оптимісти вважають, що вона протягнеться до кінця року. Що я хотів вам сказати, що всі харчуються чутками. От я вже помітив, що у всіх, навіть у цієї аусен-міністерки Австрії теж нема інфи, вона черпає із газет, всі черпають із газет і всі несуть чушь, що якщо Трамп був готовий віддати Путіну п'ять областей, чого ж Путін не взяв, якщо Трамп їх готовий був дати Путіну, власне, цього й не вистачало. Тому не звертайте на все це уваги, все вирішувалося досі на фронті і лише віднедавна почало вирішуватися в тилу, тому що, здається, знайшли слабе, слабу, слабу ланку. Почали труба шатать режим, антинародний режим Зеленського почали шатать. Ясно, що наступний режим буде вам більш народним, але чи за народного режиму встоїть оця оборонительна лінія на Донбасі, не майте ілюзій. Никакие армии обновленной России ни в какие наступления Керенского не ходят. И где будет линия завесы, я не знаю, не могу определить. Пока що будемо сподіватися на те, що фронт устоит, как устоял юго-западный до последнего, до появления там Евгении Бош. Вот пока из Киева все эти Евгении Бош не начнут наезжать на фронт, не начнут труба шатал, все це лишиться просто їхнім дрібним гендлярством всієї цієї сволочі. Ну, що можна сказати? Вагончик Дзена покатився під уклончик, і поки ви маєте можливість купити справжній український ніж не підпильно, не на екзилі, то я б вам радив з цієї можливості скористатися. Це буде прекрасний Роджер Сахіб з руків'ям фінки сапера-маскировщика. Ну, власне, модифікованого Фіскарса. Повірте мені, вийде дуже непоганим, бо це таки і дуже якісний бакаут, а дірки свердлила сама Ася, і тому вони повністю, як це сказати, перпендикулярні і сумісні.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.